Вже декілька днів жителі будинків номер 14, що по вулиці Великотирнівська, та номер 50/2, що по вулиці Івана Мазепи, зранку виходять на акцію протесту. Розповідають, борються з роботою супермаркету «Брусничка», який розташований поруч з багатоповерхівкою. Адже великі грузові машини, аби завести товар до магазину, проїжджають через їх двір.
Территория – это жильцов, территория, по которой ходят дети. Когда заезжают машины, деться некуда. С одной стороны ограждение, с другой стороны подъезды, палисадники, то есть совершенно отойти некуда.
Окрім цього, машини приносять ще низку незручностей всім, хто проживає в дворі. Під час паркування великі вантажівки збивають огорожу, лампи та руйнують клумби, блокують виїзд іншим автомобілям. Нещодавно, говорять жителі, під колесами однієї з машин загинув пес, якого господарі вивели на прогулянку. Проте, додають, найбільше хвилюються, що наступного разу на місці тварини може опинитися людина.
Другий раз буває фура, оця ж під 20-тонка, а там розвертається і заднім ходом іде. Ви розумієте, що це таке? Я шофер 43 роки проробив шофер. У нього мертва зона, він не бачить, він навіть впаде чоловік, то там просто я йтиму, серце схватило, впав. Він навіть не побачить. І переїде, не почує.
Проте і це ще не все. Нещодавно за міською програмою дворі положили новий асфальт, який вже починає просідати під тиском громістких вантажівок. Попри нарікання мешканців, робота з постачання продукції продовжується. Журналісти звернулись до керівництва цього супермаркету, аби вони прокоментували ситуацію, на що нам відповіли.
Комментариев никаких мы не даем, мы никакого ничего не нарушаем, никакого законодательства. Если есть какие-то вопросы у вас, пожалуйста, запрос в центральный офис.
Саме тому обурені полтавці звернулись за допомогою до депутата Шевченківської в місті Полтава Ради Ольги Медвинської. В свою чергу депутат повідомила, зараз питання знаходиться на стадії обговорення.
До мене звернулися люди з проханням все-таки вирішити питання про розвантаження товару бруснички на фасадну частину. З цим питанням я звернулася до міського голови, до першого заступника, до заступника міського голови з економічних питань. І дуже надіюся і вірю, що це питання буде вирішене, тому що влада для людей.
А поки питання вирішуватиметься, жителі будинків обіцяють, будуть продовжувати щоранку виходити у двір і блокувати виїзд грузовиків.